Друзі, доброго ранку. Компанія Fresh Auto вітає вас. Маємо для вас ось таку чудову новинку. Audi Q7 чистого 2019 року випуску, друзі. У вас по техпаспорту буде чистий 2019 рік. От, значить, Audi Q7 2019 року з 3-літровим дизельним двигуном, як завжди, друзі, потужністю 210 кВт. Це в нас Audi 50 TDI, 210 кВт потужністю. Та, друзі, з оригінальним пробігом даний автомобіль у нас має, по-моєму, десь близько 90 тисяч. Зараз вам скажу вже точно, скільки тут той пробіг. Так, ось запустилося. От, 88 855. Отже, друзі, з пробігом 88 тисяч оригінальним, який, як завжди, цей пробіг у нас підтверджується офіційним дилером, що ця автівка заїжджала, по регламенту все повністю обслуговувалось даного автомобіля, так що наразі ніяких технічних несправностей немає з даним автомобілем. Якщо треба, друзі, кому, пишіть нам в меседжери, вам поскинемо від офіційного дилера повністю всю історію по даному автомобілю. Отже, друзі, цей автомобіль у нас був куплений в Німеччині. Це німецький автомобіль в дуже класній комплектації. Зараз я вам, як завжди, покажу по комплектації по даному автомобілю. Купувався він на лізинговому аукціоні, так що вся історія покупки по цьому автомобілю також є присутня. Реально, дуже хороший, класний стан автомобіля і саме що дуже класна комплектація. І може, друзі, ви бачите чи не бачите, але цей автомобіль у нас має, здається, колір білий, але він є не білий. Це у нас перламутровий колір, з якийсь такий з прикольним дуже відтінком, таким чи до синього, чи до сірого, я не знаю, можливо, це камера не передає, але вживу це дивишся на автомобіль і дуже має класний бомбейський колір ця автівка. Бо реально, ну зараз я вам ще постараюся вигнати на сонце, показати на сонці, як цей колір переливається різними кольорами. Бо ну, реально дуже прикольний перламутр. От зараз я не знаю, чи ви так близько бачите чи ні, так камеру постараюся вам показати. Ну, менше з тим, зараз я вийду і постараюся вам показати цей колір, як виглядає вживу повністю на всьому автомобілі. Бо зараз швиденько вам в тіньку познімаю, щоб ви бачили сам зовнішній внутрішній стан автівки. От, ми пробіжимося по комплектації. Отже, друзі, якщо взяти по комплектації даного автомобіля, значить, ви вже бачите попереду, що це в нас є зовнішній S-Line, друзі, на топових матричних фарах максимальна оптика в даного автомобіля, друзі, на радарах, на адаптивному круїз-контролі є даного автомобіля, та зразу у нас є камери 360 градусів в автомобілі, це що зразу видно вже попереду. Диски на автомобілі у нас встановлені Audi Sport від S-Line, це в нас 21-го діаметру диски з резиною 285 на 40, Pirelli Scorpion, і реально резина тут, друзі, як нова. Ну реально вона тут нова. Зараз глянемо, можливо, є рік випуску.
А можливо, немає. А, є, бачите, 47-й тиждень 21-го року. От, резина літня, вона причому на всіх дисках є однакова. І, до речі, друзі, диски не по лівій, не по правій стороні, абсолютно без пошкоджень, нічого їх такого немає. Отже, диски S-лайнівські. Далі, друзі, що є по автомобілю? Відкриваємо і дивимося. Ось, бачите, такий крутий салон, рижий салон такий ось даної автівки. Так, зразу що бачимо? По салону. У нас салон шкіряні сидіння, електро з функцією пам'яті. От. Та є підігріви, друзі, та вентиляція сидінь. Так, ось є вентиляція сидінь, бачите. Дуже класна опція. Так, далі, що є далі? Далі, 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 далі. Зразу бачимо, друзі, в автомобілі є в нас проекція, цифрова панелька приладів перед вами є, асистент Side Assist, датчики мертвих зон, як то кажуть. Зараз запустимо. Оп, запустили автівку. Так. Запустили автівку. Ага, ще, друзі, зразу по зовнішньому вигляду зразу глянемо. Є в нас дотяжечки дверей, бачите, дотяжки дверей, безключовий комфортний вхід також є присутній в автомобілі. Ну, я не знаю, як на мене, дуже-дуже класна комплектація на пневмо. Так, є. Так, далі, друзі, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів, вентиляція, сказав. Є старт-стоп на пневмо, вона вибір режиму руху підвіски. Потім самопарковка є, друзі, в даного автомобіля. Камери 360, парктроніки перед-зад. От, кнопочка запускається. Ось таке реально прикольне дерево йде по контурі ось тут. От, далі, далі, далі. Проекція, друзі, є. Бачите чи не бачите, просто сфокусуватись. Так, є проекція, друзі. Як завжди, є ось панорама. Панорама з люком даного автомобіля є. І що ще? І що ще, друзі? Зараз глянемо ще по самих асистентах. Що у нас є по асистентах? Допоміжні системи. Плюс є, друзі, ось ви бачите, Webasto є, автономний опалювач є, оригінальне Webasto і по асистентах є. Попередження про швидкість є. Так, попередження про швидкість є. Асистент. Потім у нас самопарковка, це ще я говорив вам, проекція, казав, аудіоадаптивний круїз-контроль є, попередження про дистанцію, асистент руху в заторі є.
От, асистент ефективності є. Audi Presence є. Дорожні знаки читає, Audi Sight Assist, це мертві зони, що я вам казав. Audi Active Lane Assist, рух по смугах є, рекомендую відпочинку і датчик дощу. Тобто максимально практично всі асистенти, вони тут є в даного автомобіля. От, по сервісу і контролю, друзі. Зразу глянемо, що в нас є. От, наступний інспекційний сервіс через 29 900 і за заміну оливи через 29 400. Так що повністю обслужений автомобіль, нічого вам робити з ним не потрібно. Так що, друзі, ще навігація є, от, яка виводиться ось сюди вам на підігрів керма, підігрів сидінь. Так, де наша навігація? Ось так виводиться навігація, дуже прикольно так дивиться воно. Так, є, по навігації, то вам сказав, адаптивний сказав, дотяжечки вам сказав, сидіння ви бачите, салон. Стан зразу, друзі, звертаємо увагу на стан автомобіля, він реально ідеальний. Це практично як новий автомобіль, тут взагалі ніяких моментів немає ні по порогах, друзі, бачите, ні по сидіннях, ні по керму, реально воно все тут як нове. Ну от максимум наближено до нового. До речі, в комплекті два ключа та оригінальний пульт на Webasto є в даного автомобіля, бездротова зарядочка, друзі, є, так що ну, комплектація максимальніша, практично все, що треба, все в цього автомобіля в нас є. От. Так що якось отак. Чик-чик-чик, отак. Так, на дотяжечках ще раз. Так, є позаду, друзі, гляньте, як позаду виглядає. До речі, ось ці шторки є, от, які захищають від сонця. Дуже класна штука. Ось такий задній вид автомобіля, друзі, бачите. Позаду чотирьохзонний клімат, підігрів заднього ряду також є, бачите, сидіння також з підігрівом є. Ну, як на мене, дуже-дуже класний автомобіль, приємно пахне, до речі, новим. От. Так, далі. Відкриваємо багажне відділення, друзі, електрокришка багажника є, електрофаркоп є, пневмо, в комплекті сітка є, потім ремкомплект є, друзі, ключ, все, що треба в комплекті, все в нас, друзі, є. Так, є, позаду ось так виглядає автомобіль. Як на мене, також дуже гарний з повністю станції автівки. Ніде нічого не пошкоджено, ні по бамперах, бачите, всі бампери гарні, без потертості, нічого не треба не фарбувати, не малювати, вони всі в зазори, на місці ці бампери стоять. Так, є. Ну і зараз ще з цієї сторони вам покажу. Ось так виглядає задня права карта. Також вона ідеальна. Ще плюс, друзі, є, бачите, сітка в багажному відділенні, також яка захищає від сонця багажне відділення. Також, друзі, та ось так, також так, є, також є заднє тоноване скло, це оригінальне, це не плівка, а напил.
по автомобілю. Ну, гляньте, ну прям ідеальний, ідеальніший автомобіль, друзі, без ніяких абсолютно зауважень. Повністю обслужений, технічно справний, так що, ну, реально дуже крута, класна автівка. Так, є, по стану ви зрозуміли. Якщо, друзі, взяти загалом по зовнішньому стану автомобіля, то реально він без перебільшення, що всередині, що позовні, ну, практично ідеальний. З Німеччини практично, взагалі сколів практично немає. Я не знаю, навіть, мабуть, ні одного вам скола не знайду. Дрібненькі, зовсім дрібненькі вони є, але на 88 тисяч це є норма, того що все рівно якісь сліди мінімальні по експлуатації мусять бути в автомобілі. Так що, друзі, ось так. Якщо взяти загалом по кругу автомобіля, друзі, то ніяких подряпин, вмятин чи ще якихось там дефектів немає у нас. Все абсолютно рівно, гарно по заводу. Так само по правій стороні все ідеально, друзі. Ну, прям я не знаю, якщо брати, як завжди, кучу автомобілів у нас було і бачили, які хоче автомобілі, то якщо брати цей автомобіль і в поєднанні 19 рік, 88 пробігу, це тверда п'ятірка позовні, тверда п'ятірка по внутрішньому стану автомобіля, бо реально, ну, дуже-дуже наближений максимально до нового автомобіля ця автівка. Отже, друзі, ось такий у нас є автомобіль для вас. І що саме головне, як завжди, це ціна питання, друзі. Ціна питання даного автомобіля за чистий 19 рік на отакій максимальній комплектації. Даний автомобіль буде вартувати у нас 67 тисяч. Десь 67 тисяч буде вартувати даний автомобіль. Так що, друзі, хто розраховує на такий бюджет і цікавить саме ось такий цікавий автомобіль на класному рижому салоні, на перламутровому кольорі, на класній комплектації, як завжди, заїжджаємо до нас на тест-драйв. Ще раз вам кажу, покажемо вам, в якому стані ми його купували з аукціону цей автомобіль. Якщо треба історія, надамо історію, якщо треба діагностики, перевірки, всі зробимо вам діагностики, перевірки. Тобто максимум надамо інформації по даному автомобілю, друзі. Так що що, заїжджаємо до нас, друзі. Всім вам гарного дня, будемо на зв'язочку. Пока-пока.